Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зустрічався із громадою Турки. Очільник Прикарпаття розповів про роботу, яку виконала влада за 2 роки. Він зазначив, що особлива увага зараз в області надається питанням охорони здоров'я. Губернатор повідомив про нові медичні установи в обласному центрі та про будівництво сучасного діагностичного центру в Коломиї. Михайло Васильович також повідомив про відкриття нових дошкільних установ на Івано-Франківщині. А ще керівник поділився планами щодо створення на базі колишньої «Арніки» в Турці жіночої виправної установи. Голова облдержадміністрації зазначив, що ніякої небезпеки такий заклад не несе, але при цьому у селі створять понад 100 робочих місць. На закінчення мешканці Турки привітали Михайла Вишиванюка із минулим днем народження. А він, у свою чергу, подарував мешканцям населеного пункту виставу обласного академічного драматичного театру імені Озаркевича «Гуцульський рік».